Хороша дитина для батьків була. Хороший сім'янин, двоє діток лишилося. Хай спочиває з Богом. Царство небесне йому і вічний спокій.
Таким був спокійним. Спокійний такий, не, не вискакував ні до кого, не в очках ходив, ну як сказати. Ботан, як <laughs> кажуть, знаєте, в народі. Але такий добрий хлопець.
Він був дуже хороша людина, сім'я в них дуже хороша, дідусь в церкві багато років співав. Він вирос дійсно такий українським патріотом виріс. Ну, так сталося, що, бачите, він загинув, це дуже шкода. Дітки маленькі лишилися в нього. Він ніколи в селі нікому нічого поганого слова не сказав. Ні дітям, ні дорослим. Він дуже хороша був людина. Сім'я в нього дуже гарненька була, жінка дуже його любила.
От знаю, як сім'ю патріотів. Да, діти завжди були в вишиванках, в діті гарно. Ну, хороший хлопець був, сім'янин.
Ріс він, як всі діти. Не, не було нічого, все дуже добра людина. Добра дитина була. Дуже тяжко говорити, коли молоду людину ховають.
Провести кожному потрібно останню дорогу, кожного з воїнів, тому що вони віддають життя за нас, за наш мир. Хай Бог йому дає Царство Небесне і вічний спокій.